Доброго часу доби! Мир і благословіння вам та вашому дому. Я Сара, особистий секретар фінансового консультанта Олега Бережного. Мені довірено дати роз'яснення гарантій страхових полісів TAS Life. Перше. Державний нагляд. Компанія працює з ліцензією та під контролем Національного банку України. Друге. Захист договором: кошти поліса не можна арештовувати, ділити при розлученні чи вилучати державою. Третє. Фінансові резерви: виплати йдуть із спеціальних страхових резервів, незалежних від банків. Нанги міжнародне перестрахування, частина ризиків передана в Є С, VIG Re під наглядом Чеського Нацбанку. Європейські стандарти V I G Re працює за системою Solvency два, золотий стандарт надійності у світі страхування. Пояснення простими словами. Ваші гроші захищені контрактом і резервами, на які не має права ніхто, крім вас. Якщо завтра держава навіть закриє банки, ваш страховий поліс залишиться чинним і компанія зобов'язана виконувати свої виплати. Це як сейф, який не відкриють ні кредитори, ні податкова, ні судові виконавці. Наші клієнтські гроші захищає не лише українське законодавство і нагляд ен бе у, частина ризиків перестрахована в Є С. Цей перестраховик має історію понад двісті років страхової надійності. Тому навіть у воєнний час ризики розподілені міжнародно, а зобов'язання під захистом європейського регулювання. Дорогі друзі, ми бажаємо вам миру, благословіння та добробуту. Ми щиро прагнемо, щоб ви відчували впевненість у завтрашньому дні, знаючи, що ваші кошти та ваша родина під надійним захистом.